Вася, їж?
Неодноразово спричиняли виверження вулканів у всьому світі, а суперплюми – це ще більший варіант.
Смаколик видала їм.
Завдяки своїй масі й теплу вони також можуть впливати на клімат і тектонічні рухи, як зараз під Африкою.
Котикам смаколик видала. Ось бачите, звідки сміття? Від цієї дряпки котячої.
двадцять друга година.
Вася її дере дуже активно і по всій квартирі розносить.
У студії Анна Денько, вітаю вас. У Полтаві ідентифікували тіло ще однієї дитини унаслідок ракетного удару Р Ф. У Полтаві серед чотирнадцяти загиблих унаслідок ракетного удару російських військ ідентифікували тіло ще однієї дитини.
Ой, неможливо це навіть слухати, цей жах.
Загалом внаслідок російської атаки по місту відомо про щонайменше трьох загиблих дітей. Про це у Фейсбуці повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Люди забули, що вони люди.
Встановлено, через російський удар загинули діти семи, дев'яти та дванадцяти років.
Стали
Нагадаю, першого лютого російська ракета влучила у житлову п'ятиповерхівку у Полтаві, зруйнувавши під'їзд з першого по п'ятий поверхи.
бісами.
Аварійні роботи на місці влучання тривали півтори доби.
Вася, доїдай.
Загинуло чотирнадцять людей.
Куди ти оглядаєшся?
Крім того, унаслідок ракетної атаки постраждали сімнадцять осіб, зокрема четверо дітей.
Вася?
Бійці Де Ес Ен Ес врятували з-під завалів двадцять дві людини. Начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Полтавській області Андрій Хижняк розповів Суспільному, що руйнування у будинку настільки сильні, що конструкції пробило навіть у підвал.
Вася, що таке? Що, Аліса, мало, да?
Під час влучання відбулася руйнація перекриття, і ми знаходили тіла навіть в підвальному приміщенні в зв'язку з тим, що відбулося руйнування аж так що маленький там.
Може, тобі давати вже Васіну дозу будеш з'їдати? Ну, спробуємо потім, коли можна буде Васі давати.
Так і на четвертому поверсі, на другому були знайдені і врятовані люди.
Інший корм вже, мабуть, скоро буде. Можна, бо закінчується у нас Роял Канін лікувальний.
У цьому під'їзду, який був зруйнований, на кожному поверсі, на жаль, були загиблі люди.
Що далі?
Президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні закликав партнерів посилити українську Пе Пе О.
Будемо годувати поки тим, що є. Бо у нас поки що немає ресурсів на покупку Роял Каніну часто.
Наголосив на важливості наданих ракет для захисту території України. Глава держави зазначив, що лише сьогодні завершилися рятувальні роботи у Полтаві.
Це тільки одна російська ракета, яка принесла стільки болю.
Щоб Т Ц К у подальшому вважали, що я за кордоном.
Василій
Резерв плюс дозволяє це зробити.
в квіточках.
Або люди пооновлювали, вказали українську адресу, а тепер: "Ой, а мені, а я не знав". На жаль, незнання закону тут в даному випадку, скажімо так, не звільняє, уже людина не стоїть Т Ц К, що це ну, скажімо так, під поліклінікою.
Аліса не наїлася.
Але, знову ж таки, всіх все одно ви знайдете.
Значить, їй, мабуть, треба більше вже давати дозу.
Тому що фізично вмістити таку кількість людей, які зараз в останній місяць вирішили прийти в В Л К, нереально. Зараз говориться про те, що
Це залишки корму Роял Канін Урінарі С О. Висипала останні, і більше у нас немає його.
В соціальних мережах, що хочеш чи не хочеш, іноді до нього вдаєшся.
Аліска там грається, бігає.
У нас сьогодні людина, якій можна про рекрутинг.